Пригадайте, яких дивних тварин і які незвичайні рослини ви бачили в телепрограмах про живу природу, коли йшла мова про Індію, Африку чи Південну Америку. Чи можна їх порівняти з рослинами і тваринами, які характерні для нашої природи? Чому ж така велика різниця між рослинами і тваринами різних материків на Землі? Всім дітям добре відомі тварини, які водяться в Африці. Це жирафи, леви або страуси. В Арктиці та Антарктиді водиться гага, морський котик, королівський пінгвін або білий ведмідь та інші тварини. В Євразії ми можемо зустріти зубра, ведмедя, зайця або дрохву, яка водиться в нашій степовій зоні. Так чому ж сонце не однаково любить землю? Чому біля екватора ростуть густі вічнозелені ліси? У нас листяні й хвойні дерева, а на півночі ліси з карликових беріз і верб стеляться по землі. Саме про це і піде мова на нашому сьогоднішньому уроці. Але для початку послухайте уривок із казки «Сонце заблукало». Кілька днів сонце спочивало, закутавшись важкими хмарами. А сьогодні нарешті вітер зім'яв пухнасте покривало, розвіяв його і поволік по синьому небу. Сонце розплющило очі, кинуло на галявину золотистий сніп променів. Закортіло синичці щебетушці погрітися на сонці, та воно вже завернуло до заходу. Ой, лишенько, воно ж, мабуть, спросоння заблукало, адже влітку воно піднімалося набагато вище. «Сонечко!» – крикнула синичка, – ти ж збилася зі свого шляху. Та сонце було вже далеко. Чому синичка не встигла погрітися на сонці? Що здивувало щебетушку в поведінці сонечка? І чи справді воно заблукало? В яку пору року сонце найнижче стоїть над горизонтом? Відповісти на ці запитання допоможе тема нашого сьогоднішнього уроку «Як поверхня Землі нагрівається сонячними променями».
Кількість сонячного тепла, яке отримує поверхня Землі, від екватора до полюсів поступово зменшується. Земну поверхню між екватором і полюсами умовно поділяють на три частини. Їх називають тепловими поясами Землі. У кожній півкулі три теплові пояси: жаркий, тропічний біля екватора, помірний і холодний біля полюса. З обох сторін екватора у жаркому поясі Землі сонячні промені падають майже увесь час прямовисно. Ця частина поверхні Землі отримує багато тепла. Там цілий рік жарко і не буває зими. Замість зими і літа розрізняють сухий період року, коли випадає дуже мало опадів, і дощовий період злив. З обох сторін екватора у жаркому поясі Землі сонячні промені падають майже увесь час прямовисно. Ця частина поверхні Землі отримує багато тепла. Там цілий рік жарко і не буває зими. Замість зими і літа розрізняють сухий період року, коли випадає дуже мало опадів, і дощовий період злив. На поверхні помірного поясу обох півкуль промені падають по-різному, залежно від пори року. Взимку косо, влітку пряміше, тому взимку холодно, а влітку тепло. Між цими порами року є ще прохолодні весна й осінь. Полюси Землі і поверхня навколо північного і південного полюсів ніколи не бувають повністю повернутими до сонця. На них падають тільки косі промені, які дають мало тепла і погано нагрівають землю. Там також кілька місяців на рік триває полярний день і кілька місяців полярна ніч. А тепер давайте поміркуємо. Які умови необхідні для життя рослин і тварин? Яким може бути рослинний і тваринний світ у холодному поясі Землі, який у помірному, а який тваринний і рослинний світ у жаркому поясі? Чи відрізняються вони? І чому?
А зараз послухайте продовження казки, з якою я вас ознайомила на початку. Ти й досі не помітила, що сонце заблукало, хитро примружив дятел бузинове око. Молодь хоче його рятувати. Вони ще не знають, що у сонця кілька доріг. Влітку одна, тією дорогою сонце мандрує прямо прямісінько понад лісом. Тоді воно ласкаве і щедре, ходить в небі поволі, золоте проміння сіє, землю гріє. Восени обирає іншу путь, боком золотаві ліси обходить, а от взимку зовсім низько оббігає. А тепер давайте, діти, виконаємо з вами наступне завдання. Перед вами 4 картинки із зображенням різних пір року. Ви повинні будете розташувати сонечко так, де воно буде знаходитися над горизонтом взимку, навесні, влітку та восени. А результати перевіримо пізніше. Бажаю вам успіху! А тепер давайте перевіримо, як ви виконали завдання. Взимку сонечко низько стоїть над горизонтом, тому і мало нагріває землю. Температура падає, і у нас настає зима. Навесні сонечко вже вище сходить, його промені пряміші, і тому земля нагрівається краще, температура повітря підвищується. А вже влітку сонце стоїть високо над горизонтом, його промені прямі, поверхня землі добре прогрівається, настає літо. Восени знов сонечко вже нижче схиляється, його проміння менше нагрівають поверхню землі, тому температура падає, настає осінь. І, звичайно, за осінню йде зима. Молодці, діти, ви всі добре впоралися із завданням.